Розглянемо можливості програми GEMINI для вирішення навчальних та прикладних задач. Де ми знаходимо цю програму, цей додаток? Відкриваємо Google додатки. Якщо є у вас аккаунт, то програма GEMINI вже тут встановлена. Активізуємо її і розглянемо, що ми можемо тут виконувати. Аналогічно чат джі пі ті ми можемо вводити запити або промпти для пошуку тієї чи іншої інформації. Якщо ми натискаємо на плюсик, ми можемо додати файли для аналізу з, з комп'ютера або додати з диску. Також ще одна відмінність програми GEMINI – це інтеграція із додатками Google. Це такі додатки, як Google Диск, Google Документи, Google Таблиці, Календар, Презентація та інші. Ось приклад. Я дала запит знайти на Google Диску файли з презентаціями. У мене на Google Диску дуже багато папок і різні файли є, в тому числі і з презентаціями. Ось відповідь. Всі файли знайдено. Ще одна цікава можливість – це створити тези відео. Надаємо адрес відео з YouTube канала під назвою «Кілька зведених таблиць». І в чому відмінність суттєва? Те, що нам надається часовий
Другу.
Також ми можемо ще відразу активізувати це відео. Окрім цього, знайдена інформація може бути експортована в документи або відразу створена e-mail у додатку Gmail. Ось створено електронний лист, і якщо ми відкриємо наш Gmail, то ми побачимо текст нашого листа. Нам залишається лише адресу одержувачів записати і надіслати е, таку інформацію. Також ми можемо ще спланувати зустріч в Google календарі. Ось такий візьмемо запит, вставимо, скопіюємо, контрол-В, змінимо тільки дату, бо вона не створює, наприклад, сьоме жовтня. Ну і час змінимо трохи. Надіслати.
Підключається Google Календар. Тепер, якщо ми перейдемо в цей Google Календар сьомого жовтня, подивимось дату. Ось ми бачимо, що ця зустріч запланована. Також ми можемо здійснити пошук відео на певну тему. Наприклад, я задала такий промпт відео про створення змісту в документах Word і надай посилання. І ось коротко описується зміст, а також надається посилання на відео. Також можемо переглянути доступні джемботи. Це у нас створений вже певний запит з якимось, з якоюсь інформацією, або створити власний, для того, щоб не задавати одні й ті ж команди, якщо вони зустрічаються досить часто. Дякую за увагу!